Соціальні ролики в інтернеті та білборди на вулицях міст кличуть чоловіків на службу в українській армії за контрактом. Втім, охочих іти у Збройні сили не так і багато. Не манить юнаків ні престиж професії, ні висока зарплата.
Юнаки, потенциальные контрактники, не владеют информацией, соци- социальными гарантиями э, военнослужащих за контрактом. То есть где живут, как проживают, где будут принимать участь и так далее. То есть я провожу дни открытых дверей, пока- показываю реально в воинских частях, где контрактники проходят службу, как они проходят службу, чем они питаются, чем они одеваются, где они живут. То есть показываю не на словах, а дійсно на базах військових частин.
Цього року бажання служити за контрактом виявили близько тисячі чоловіків з Полтавської області. Це на триста військових менше, ніж потрібно державі. Найгірше спрацювали у Семенівському, Великобагачанському районах та в місті Лубни. Одна з причин провальної контрактної кампанії – завищені вимоги до стану здоров'я військовослужбовців. Так вважає керівник Центру допомоги учасникам АТО на Полтавщині Валерій Довженко. На думку колишнього бійця, в першу чергу треба заохочувати патріотів та професіоналів.
Військово-лікарняна комиссия при прохождении, при трудоустройстве, при начале этой работы, потому что это работа, это трудоустройство, контрактная служба. То тут, опять-таки, понимаете, ну, человек с неправильным привкусом не может быть офицером. Человек с татуировкой не может быть контрактником. Понятное дело, что все облздрав керуется постановой Кабмина две тысячи восьмого года. Соответственно, ну, много вопросов возникает. Даже те патриоты, которые хотят вот, служить по контрактной армии, они не могут, потому что В Л К их остановит.
Саме за покликанням уклав контракт із Збройними силами України Денис із Світловодська. дев'ятнадцятирічний юнак прийшов служити в армію не за високі грошові винагороди.
Я в інтернеті сам це все вичитав. Бо взагалі це в мене мрія ще була з дитинства піти в армію. Це мій вибір. Я, я все це, про це все знаю, звісно, яка зараз ситуація в країні. Але я так вирішив для себе.
Залишаються вакантними двісті місць у військових частинах Полтавщини, а отже, є можливість служити за контрактом у рідному місті, пояснили у військовому комісаріаті. Загалом до Нового року планують залучити до контрактної служби ще понад одну тисячу двісті осіб з нашої області. Інна Куліш, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.